В мене сьогодні особлива місія, і я йду в Аврору за дечим цікавим. Ну, по-перше, ми беремо планшет. Взагалі, якщо вам буде цікаво, підписуйтесь. В мене багато оглядів і розпаковок. В Аврорі я взагалі майже прописана <laughs> вже. Тому підписуйтесь, буду всім рада. Відкриваємо додаток Аврори і у пошуку знаходимо необхідний товар. Я піду шукати мікрозелень, хочу зробити собі ось такий бутерброд. <laughs> І я вирішила, що просто купити її це занадто просто, тому я її хочу виростити. Так, мікро у пошуку. Я не пам'ятаю, так, от вона, набір для вирощування мікрозелені. Коштує п'ятдесят п'ять гривень. Я бачила, що він буває і на знижках, але, на жаль, коли я вирішила його купити, знижок немає. Стосовно цін в інших магазинах. Я знаходила від ста гривень, також Епіцентр, здається, сто п'ять. В Аврорі вигідніше відносно ціни, але, можливо, в Епіцентрі більша вага. Але для того, щоб спробувати, за п'ятдесят п'ять гривень, здається, дуже непогано. Так, закінчується прямо біля мене яка Аврора, і трохи далі прям є багато. Так, сама мікрозелень ось так. Тут буде в нас рукола, гірчиця і крес-салат, але я бачила, що є і інші зернятка, там горох, ще щось було. Я не знаю, яка мені знайдеться по ітогу, але сьогодні я її піду шукати, знайду і обов'язково зніму вам відео з розпаковкою, що там саме буде знаходитись у тому наборі. І будемо сьогодні її саджати. І сподіваюсь, скоро з'їм свій бутербродик. <laughs> Якщо ви вже вирощували таку зелень, пишіть у коментарях, вдалося вам чи ні. Якщо ні, діліться своїм гірким досвідом, щоб я не зробила ваших помилок. Буде дуже цікаво почитати, тому чекаю вас в коментарях і до вечора. Пока-пока!